Шановні друзі, шановні побратими, друзі, посестри, ті, хто зібрався сьогодні, прошу ближче підійти. Давайте згуртуємося в центрі тут. В центрі навпроти цього велета, який стояв, але сьогодні підвіз. Не керуйте, не керуйте, я прошу вас. Так. Друзі, ближче, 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 ближче. Нас сьогодні зібралося досить, досить для того, щоб ми могли поговорити про велике, вічне і славне, про те, що нас об'єднує, що перед нами стоїть. Ми пройшли маршем по нашому славному місту, по тій прекрасній набережній нашого Січеслава. Нас побачили, що нас багато. Не всі зібрались, але дуже багато. І влада, і всі побачили. Тому сьогодні на цьому місці, на монастирському острові, ми давно не збиралися таким гуртом великим, щоб поговорити. Так, готуй. Так, друзі, ну підходьте, підходьте всі. Сьогодні зібралася вся політична еліта нашого краю, яка в опозиції до нинішньої влади. І це символічно. Символічно тому, що 20 років нашій молодій державі, 20 років ми спотикаємося, тикаємося і ніяк не можемо вийти на той край, на той шлях європейський. І це ображає нас, українців. Десь українець все більше і більше на задвірках залишається, особливо з приходом нової команди, яка сьогодні керує нашою державою. В окремих містах для українців вже зробили майже чуть не резервацію. От. Забороняють на 24-те, на День Незалежності 20 років вийти на Майдан і сказати своє слово або відсвяткувати.
Так чужинці в Харкові зробили, так зробили в Одесі, навіть і в Рівному, і там, де Василь Червоній, царство йому світлій душі, завжди був тим проводирем українства, і там сьогодні заборонили будь-які справи з Дня Незалежності для опозиції. Це дуже нас турбує і хвилює. Тому, шановні пані і панове, друзі, Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, давно так гучно не лунало це величне гасло «Слава Україні!» І тим героям, які віками виборювали нашу незалежність. Вони і до цих пір ще не пошановані належним чином в нашій державі. Вони сьогодні, може, і там, на тому світі, втішені тим, що ми 20 років є незалежні. Господь не дав їм побачити це світле свято. Але ми, нащадки їхні, повинні все зробити для того, щоб увіковічити їхню пам'ять. Я прошу вас всіх хвилиною мовчання пом'янути світлу пам'ять замордованих, закатованих, загинулих в боях за українську незалежність, за українську державу, наших побратимів, які в Січеславі виборювали українську державу. За них хвилиною мовчання прошу всіх.
Приспустіть прапори. Дякую, друзі. Пом'янули, але є сьогоднішній день, є світле свято, яке нас тут зібрало і об'єднало. Ви знаєте, говорити про 20 років незалежності такої молодої держави і хвилююче, і радісно, і в той же час якось інколи пече образа за те, що ми не змогли більшого досягнути, чим могли. Причини різні, але причина одна в роз'єднаності. Причина в тому, що ми не змогли згуртовуватись біля найголовнішого, біля того, що нас об'єднує, біля українського прапора, тризуба, нашої мови, нашої культури і нашої історії. А ця історія, я ще раз повторюсь, писалася тривалий рік, тривалий час. Нинішня команда, яка прийшла до влади, вона відразу почала відкидати наші українські цінності, почала загрожуватись українській мові, українській культурі, українській школі. Чужинці, які прийшли в Міністерство культури, почали переписувати нашу історію, наші духовні скарби, цуратися того минулого, тих трагічних сторінок Голодомору, Української Народної Республіки, Української повстанської армії, викреслюючи. І я сьогодні так скорботно слухав, коли ведучі біля пам'ятника молодому Тарасу згадували наших героїв, але якось періодично викреслюючи зі списку тих велетів, які стояли на засадах нашої державності. Не згадали Мазепу, не згадали Петлюру, не згадали Бандеру, не згадали Шухевича, не згадали Чорновола, не згадали Стуса і не згадали їм нема ліку і переліку. Тому, друзі мої, 20 років. Одні кажуть, що ми нічого не досягли, а на мою думку і на моє переконання, Україна відбулася як держава, Україна визнана світом, Україна в Європі, центрі Європи, хай ми не в Європейському Союзі, але як ніхто б не хотів, з нами рахується і Європа, і змушені рахуватися і наші сусіди на Сході. Звичайно, якби була згуртованість, якби було бачення нової команди нашого шляху, нашого європейського вибору, і він був дійсний, якби ми не відвернулися від вибору того, який нам блокували від НАТО, ми б сьогодні абсолютно іншою були державою, інші б мали б це саме здобутки. Здобутки є, це Негативні здобутки, коли ми втрачаємо потихеньку свободу слова, демократію, ті цінності, які нас об'єднують сьогодні, а це дуже великі загрози. Ми скочуємося до авторитаризму, і про це слід говорити. Ми сьогодні бачимо суди, які абсолютно є неправомірними по своїй суті. Ну, мені, як громадянину, важко їх оцінювати. Тих молодих хлопців, які засудили, судять в Запоріжжі, за того ката, всесвітнього ката Сталіна. Інші якісь процеси, які сьогодні відбуваються в Печерському суді над Юлією Володимирівною, екс-прем'єром, над іншими людьми. Воно, знаєте, не додає нашій державі ніякого авторитету. Я думаю, що ці процеси нав'язують для того, щоб нас відвернути від європейського вибору, самого головного, чого нам сьогодні не вистачає. Коли нас Європа відштовхне, нам скажуть, та нам вже нема куди, треба йти в Митний Союз, треба йти знову назад до Росії і все інше. Це може такий бути варіант, бо я знаю, що біля президента нинішнього там такі яструби, які б сьогодні готові здатися повністю. Все це засвідчує про те, що нам, українцям, всім, без винятку політичним силам слід об'єднатися. Об'єднатися заради єдиного. Зберегти демократію в Україні, зберегти європейський вибір, бути гідними українцями, захищати українське слово, мову, школу, історію, захищати скільки ми можемо. Бо без цього не буде шляху розвитку української держави. Оце головне, що нас повинно сьогодні єднати. Ми повинні стати на засторогах і боротися проти сьогоднішнього, я скажу, ото, що робиться сьогодні з переслідуванням людей, опозиції, інших діячів, які сьогодні виступають за демократичні перетворення. Це ми повинні сьогодні, ми повинні всі гуртом боротися проти всього. Тому, друзі, я вас щиро вітаю з сьогоднішнім святом. Хай оце голубе небо над нами буде завжди, і Бог нас окриляє на нові подвиги, на будівництво нашої держави. Хай наша золота нива, яка колоситься, яка на сьогодні кажуть, що дала багато хліба, хай вона завжди буде хлібною і завжди нас годує, і ми будемо втішені від того, що сьогодні селянин працює і є. Хай в кожного буде достаток, хай кожному усміхаються діти, внуки, хай ви від них тішитеся, хай ми будемо мати достаток в своїх оселях, достаток в державі, і щоб все у вас було гаразд. Хай Господь вас береже і оберігає.